Він Гарден Лофт в сірому граніті та з керамогранітом. Перша секція у нас іде казан-тандир. Димоход виходить позаду. На наступному тижні будемо монтувати димохід. Далі маємо секцію під мийку. Ось такі аксесуари тут до тандиру є. Вивели ось так каналізацію воду. Якщо в стандартному виконанні є отвір позаду. Далі переходимо до столу. Такий у нас гарний стіл. І саме головна у нас секція під мангал. Клієнт замовив додаткову решітку гриль, решітку під казан або сковорідку та зольний ящик зверху колосник. Також маємо ось такі утеплені труби по пів метра для того, щоб пройти покрівлю. Кому сподобалось, чекаю ваші повідомлення, замовлення. Дякую.